Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Хай буде весна, там де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна – це наша земля. Дякуємо, друзі. Ну і справді, напевно, нічого більше навіть не додаси. Україна – це наша земля зі своїми родючими полями, зі своїми квітучими полями із найкращими, найщирішими людьми на цілому, цілому білому світі. Так, друзі, це все ми, це ми, це українці. Але на нашу рідну землю вторгся нам допомагати, в скобках, Вторгся, щоб нав'язати нам свої правила, своє мислення, щоб допомогти нам, щоб показати, як ми маємо жити. Але знаєте, не потрібно нам цього всього. Ми цілком самодостатні, ми найкращі. Ми